Цей коледж навчає не тільки спеціальності, але і розвиває талант. Мова про Надвірнянський фаховий коледж Національного транспортного університету. Цього року для родини коледжу це 63-я річниця від дня заснування. Відзначили її як і викладачі, так і студенти. З ними ТРК «Надвірна» і поспілкувалася. Третьокурсник Євгеній, крім навчання, залучений і у творчій діяльності коледжу, розповів за свою участь у дійстві.
Будемо співати. Але перед тим ми маємо вийти свічками, так як на хвилину мовчання. Ну, воно з'єднується. Деколи пропускаються якісь пари, але треба їх наздоганяти, але так то трохи тяжко.
Чи рекомендував би ти іншим талановитим людям, наприклад, не просто вчитися, але також приєднатися до такого?
Звичайно, за це в нас є бонуси, додаткові бали до стипендії. Ну, це весело, я не жалію.
Дівчина Наталя також навчається на третьому курсі. Своєю чергою поділилася думкою щодо її участі саме у співах. Особливо відзначила колектив, і хоча її друзі з різних спеціальностей, це не стало для них бар'єром, щоб бути дружніми.
Мені подобаються співи, танці. Ну, на народні танці я тут не ходжу, подобаються співи. Тут дуже класний колектив, який ще більше заохочує ходити, співати і проводити час разом. Тут кожен різний, але душевно ми з'єднані. Кожному весело один з одним. Ми можемо так само проводити час після співу, під час співів. Я по житті все вмію з'єднувати. Не важко. Якщо це після пар, то це легко. А якщо під час пар, то там відпрошувати ще щось таке.
Вшанувати ветеранів, меценатів, працівників коледжу – таке бажання у завідувачки Центру творчості і дозвілля студентів Іванни Микитин. Вона поділилася своїми емоціями щодо творчості молоді.
Ну, звичайно, я люблю, коли діти талановиті, коли вони танцюють, співають і показують свої таланти на сцені. Власне, сьогодні ми це можемо побачити, тому що у нас, мені дуже приємно, що у нас сьогодні відкриває програму вокально-інструментальний ансамбль коледжу, і діти грають на інструментах, які навчаються на електромеханіка, на механіка, на програміста. І ми в такий дуже складний час можемо це зробити і чути живі інструменти. Я цим дуже горжуся і тішуся, що ще діти дійсно в тяжкий час, тому що в них і різні є, вони ходять на різне репетиторство, і часу направду дуже мало, але ми це стараємося зробити. З Днем коледжу!
Керівник коледжу Ростислав Нагорний особливо відмітив, що на заході були присутні меценати, які також були колись студентами-випускниками навчального закладу. Представив одного із них.
Сьогодні на нашому заході урочистому присутні керівництво нашого Надвірнянської громади, Присутні меценати, які нам допомагають, і присутні наші випускники, які є і меценатами. От одного з такої хочу представити, Мельниченко Василь Васильович, наш випускник, людина, на даному етапі він підприємець потужний, ну і завжди друг і помічник нашого навчального закладу. Це справді наш випускник справжній.
Випускник минулих літ пан Василь розповів за свій досвід навчання. Також пригадав деякі моменти із свого життя, коли здобував освіту.
Ніхто в любі інститути, які вступали наші при мені випускники, всі тішилися, що ми можемо бути їхніми студентами. Я потім вже поступав у вищі там навчальні заклади, ними не гордилися так, як гордилися нашим технікум.
Навчався і завдячує всім знанням колективу тих часів. Чоловік поділився враженнями від успіхів коледжу, а також дав пораду від себе – не втрачати надію. Розповів за свою справу, власне, за бізнес, до якого зміг дійти завдяки знанням, здобутим у коледжі.
Технікум дав мені знання бухгалтера, я міг зразу стати головним бухгалтером. Не всім так вдається, я став головним бухгалтером. Потім я став працювати в торгівлі, був власником Прикарпатського торгового дому, але все одно тягнуло до транспорту. Так що я зараз при транспорті, і я кажу, що якщо люди підуть з надією і з тими знаннями, які вони мають тут, це кращий інститут.
Серед числа запрошених і присутніх випускників був і міський голова Зіновій Андрійович. Він також поділився своїми думками на рахунок цієї важливої дати, щоправда, на сцені.
Сьогоднішній день – це не тільки день народження нашої альма-матері, це день народження потужного навчального закладу. Сьогоднішній день ми дякуємо всім вам, адже ви творите історію не тільки освіти, не тільки коледжу, а всієї громади. Живемо непростий складний час, але для вас, діти, це час зоряний, прекрасний, адже дає можливість творити, навчатися, підтримувати і все робити для того, щоб в подальшому в мирній Україні ви її розбудовували.
На заході виступив і отець Богдан Михайлина, побажав присутнім Божого благословення.
Ви знаєте, я кожного разу пригадую для себе слова блаженнішого Любомира Гузара. Він був патріархом нашої церкви, і він казав дуже простенькі слова, але влучні: «Я хочу бути людиною». Тож і вам я бажаю, щоб направду ми були тими людьми добрими, християнами, любили свою батьківщину, вміли шанувати один одного, поважати, тому що ми й газди на цій Богом благословенній землі. В сьогоднішній день також ми повинні згадати тих, кому ми завдячуємо сьогодні тут мир і спокій.
Згадати тих, хто захищає нашу батьківщину, згадати тих, які віддали своє життя також із нашого коледжу, які відійшли до вічності. Тож шануємо наших героїв. Христос Воскрес!
Зі слів виступу Ростислава Нагорного, на цей час коледж має більше тисячі студентів, що здобувають освіту. А загалом за роки функціонування навчального закладу число випускників перевищило як мінімум 20 тисяч. Проте є право вважати, що це число може бути більшим – 30 тисяч. Подія була багатою як на вручення подяк, сертифікатів працівникам коледжу і студентам, так і на творчі номери, які ті виконували, вкотре нагадуючи, що при бажанні можна зростати не тільки у науці, але й у таланті. Богдан Морозов, Василь Томич для ТРК Надвірна.